Привіт! Пропоную вивчити вірш Платона Воронька «Облітав журавель» за допомогою методу мнемотехніки. Ну що, готові? Починаємо. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер разом. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.